Вітаю! Сьогодні на уроці будемо з вами виконувати дії з іменованими числами, обчислювати вирази зі змінною, розв'язувати рівняння та задачі. Починаємо! Скажи, які арифметичні дії ти знаєш? Додавання, віднімання, множення і ділення. Що мовою практичних дій означає додавання? При додаванні частини об'єднуються у ціле. Що мовою практичних дій означає відняти? Під час виконання віднімання з цілого вилучаємо його частину. Як називаються числа при додаванні? Назва компонентів. Доданок, доданок, сума. А як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Скільки в одному кілометрі метрів? 1000 метрів. А скільки міліметрів в одному сантиметрі? 10 міліметрів. Скільки сантиметрів в одному метрі? 100 сантиметрів. В зошиті записуємо число класна робота. Записуємо каліграфічно трицифрове число, яке в усіх розрядах має цифру 2. Це число 222. Математичний диктант. В зошиті посередині запиши математичний диктант. Далі уважно читай завдання, зупиняй відео, записуй. А потім здавай на перевірку. Запиши через кому числа 527, 449, 800, 527, 449, 800. Запиши числа, які містять 2 сотні, 3 десятки і 6 одиниць, 9 десятків, 40 десятків і 8 одиниць. Запиши сусідів чисел 669, 188. Заміни сумою розрядних доданків число 711. Наскільки 230 більше за 200? Знайди перший доданок, якщо другий доданок 150, а значення суми 160. Знайди перший доданок, якщо другий доданок 150, а значення суми 160. Число 366 зменш на 6. Далі складаємо вирази за схемами, обчислюємо їх значення. Отже, в зошиті запиши вирази номер, склади вирази, обчисли. 50 додати 170 буде 220. 270 додати 170 – 440. 430 додати 170 – 600. 520 додати 170 – 690. Друга схема. 720 відняти 90 – 630. 720 відняти 150 – 570. 720 відняти 220 – 500. 720 відняти 570 – 150.
Далі в зошиті записуємо вирази номер, записуємо всі вирази і виконуємо дії з іменованими числами, а потім перевіряємо. 400 грамів відняти 340 грамів буде 60 грамів. 330 грамів додати 670 грамів буде 1000 грамів або 1 кілограм. 50 літрів поділити на 10 літрів – 5. 52 сантиметри поділити на 8 сантиметрів – 9. 70 тонн відняти 15 тонн буде 55 тонн. І 320 центнерів зменшити на 190 центнерів буде 130 центнерів. Визнач масу кожної групи товарів. Йогурт і сметана разом важать 530 грамів. Три пачки какао важать 270 грамів. Рис і ковбаса важать 750 грамів. Хліб і бублики важать 850 грамів. Трохи потрібно відпочити. Заплющ оченята, вдихни глибоко, видихни, повтори цю дію декілька разів, посміхнись собі. А тепер працюємо далі. Розв'яжи задачу. Маса футбольного і волейбольного м'ячів становить 730 грамів. Маса волейбольного м'яча 280 грамів. Яка маса двох футбольних м'ячів? Спочатку складаємо і записуємо короткий запис. Отже, нам відомо, що волейбольний м'яч важить 280 грамів. Футбольний ми не знаємо, скільки важить, але знаємо, що разом вони важать 730 грамів. Нам треба дізнатися, скільки ж важать два футбольних м'яча. Для того, щоб дізнатися, скільки важить два футбольних м'яча, нам треба знати, скільки ж важить спочатку один. Отже, 730 відняти 280, маса одного футбольного м'яча – це 450 грамів. Щоб дізнатися, скільки важать два м'яча, 450 додати 450, отже, 900 грамів – це маса двох футбольних м'ячів.
Перевір розв'язання рівняння. Уважно подивись на рівняння. Якщо знайдеш помилку або помилки, виправляй. 340 відняти х дорівнює 170. Треба знайти невідомий від'ємник. Ми знаємо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 340 відняти 170 дорівнює 170. Отже, перше рівняння розв'язане правильно. Друге рівняння 560 додати c дорівнює 620. Треба знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, 620 відняти 560 записано правильно. Але 620 відняти 560 буде не 160, а буде 60. Отже, тут помилка. Третє рівняння а мінус 120 дорівнює 90. Треба знайти невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто а дорівнює 90 плюс 120. Тут віднімання, отже, в третьому рівнянні теж помилка. Знайди значення буквеного виразу це відняти різницю чисел c і 150, якщо c дорівнює 320, 240 і 1000. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, виконуємо це завдання і перевіряємо. Якщо це дорівнює 320, то відповідь буде 150. Якщо це дорівнює 240, відповідь буде 150. Якщо це дорівнює 1000, відповідь буде 150. Склади вираз до задачі. Читаємо задачу. У школі навчається 910 учнів. У початковій ланці школи навчається С учнів, а в середній А учнів. Скільки учнів навчається у старшій ланці школи? Щоб дізнатись, скільки навчається у старшій школі, нам треба знати, скільки у середній у початковій, а потім від загальної кількості відняти це число. Отже, 910 відняти суму чисел С і А. А тепер в зошиті знайди значення виразу, якщо С дорівнює 340 і А дорівнює 380. Це буде 910 відняти суму чисел 340 і 380, отже, у старшій школі навчається 190 учнів.
Склади вираз ще до однієї задачі. З першого куща агрусу зібрали 5 кг ягід, а з другого – n кілограмів. Усі ягоди порівну розклали в банки по 2 кг в кожну. Скільки банок знадобилось? Для того, щоб дізнатися, скільки банок знадобилось, треба знати, скільки ж всього ягід було, а потім цю кількість поділити на кожну банку, в яку поклали по 2 кг. Отже, 5 плюс n поділити на 2. Знайди значення виразу, якщо n 3 і n 7. Запиши в зошиті. Сума чисел 5 і 3 поділити на 2 буде 4. Суму чисел 5 і 7 поділити на 2 буде 6. Розглянь малюнок. Скільки кіл з одним центром намальовано? 3. Визнач радіус кожного кола за допомогою лінійки. На скільки міліметрів діаметр найбільшого кола більший за діаметр найменшого кола? Вдома потрібно знайти значення виразів номер 140 та розв'язати задачу номер 141 на 27 сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!